В НАТО власні правила, писані і часто не писані, свої проблеми, інтриги, внутрішні конфлікти, різні прагнення і різне бачення, часто не вистачало єдності, але зараз навіть традиційні скептики, які часто блокували спільні ініціативи, дали голоси за військові рішення.
I was wrong uh, when uh, my comment a few months ago in saying that it was not a military reaction, because there was a very firm and clear military reaction on Wednesday from, again, across the NATO alliance, uh, with the Netherlands bringing their F thirty-fives to bear along with their Polish F sixteens.
Дуже рішуча і чітка військова реакція з боку всього Альянсу. Нідерланди залучили свої F тридцять п'ять разом з польськими F шістнадцять, активували систему «Патріот», італійці підняли в небо свої авакси, це літаки повітряного попередження та контролю, задіяли літаки-заправники НАТО, і це був чіткий сигнал, що все НАТО спільно відповідатиме на подібні вторгнення.
Uh, the Patriot system was, was active. We had the Italians bringing their AWACS their online line. We had NATO refueling planes and
Думаю, це було дуже важливо.
Оцінюючи те, що сталося у Польщі, а наступного дня вже і в Румунії, люди, які багато років працювали в НАТО, бачать ознаки спецоперації, із якою ще доведеться розбиратися.
in mind, I'm leaning in the direction that this was an intentional act and that the Russians were probing uh, the air defenses of NATO and Poland uh, as a whole.
Я схиляюся до думки, що це було навмисно і що росіяни зондували повітряну оборону Польщі та НАТО у цілому.
Uh, in that uh, <clears throat> context, I suppose the Russian Ministry of Defense was rightly saying they weren't actually shooting at, at targets in uh, Polish territory, but they were clearly that was probing their defenses and seeing how they operate.
І тут цікаво, що ми отримали від білорусів, що, мовляв, вони начебто попереджали поляків, що до них летять якісь дрони, які збилися з курсу через засоби електронної боротьби.
On the other hand, I thought it was very interesting that you hadn't heard this from the Russians, but you heard from the Belarusians that, you know, hey, we actually warned the Poles that there were some drones heading their way, they strayed off course because of electronic warfare.
Казали, що попередили і поляків, і литовців, а тепер білоруська влада якось це спростовує. Тому особисто для мене все ще існують варіанти відповіді. Але я схиляюся до думки про навмисну атаку.
We warned the Poles and the Lithuanians, and we helped shoot.
А от коли ця атака вже сталася, мало хто знає, що далі. І просто зараз розберемося із внутрішніми правилами НАТО. Отже, хто визначає, що це просто інцидент чи напад на країну НАТО, а відповідно і на весь альянс?
It's the, uh, the country, uh, this is the Washington very clear on this, the country that feels the threat uh, asks for the Article four, uh, uh, asks for the Article four consultation or in the worst case, an actual attack where they confirmed an attack on their, their territory, they ask for Article five to be invoked.
Це робить конкретна країна. Правила тут чіткі. Країна, яка відчуває загрозу, просить про консультації за четвертою статтею. У разі, коли вони підтверджують напад на їхню територію, країна просить про застосування п'ятої статті. Тобто країна НАТО бере на себе ініціативу щодо визначення.
And so the country takes the initiative.
Але відомо ж, що все в НАТО ухвалюють лише одноголосно, консенсусом. Отже, якщо одна держава, умовно Польща, просить про колективну оборону, чи може інша, умовно Угорщина, заблокувати рішення всього альянсу?
The Lawyers debate this matter, but uh, I think we increasingly that there is a willingness to be flexible uh, about the consensus rule when it really matters.
Юристи й досі це обговорюють, але, думаю, ми все частіше бачимо готовність бути гнучкими щодо правила консенсусу, коли це дійсно важливо.
And we've seen that recently in the Union in its willingness to contribute uh, Ukraine sanctions against the Russian Federation.
Бачили ж нещодавно у Є С щодо його готовності підтримувати Україну додатковими санкціями проти Російської Федерації. І тому є деякі способи, як по суті коригувати правило консенсусу, коли це абсолютно необхідно.
And so there are some ways uh, essentially to adjust the consensus rule when it's absolutely necessary. Uh, I'm not a lawyer.
Я не юрист, я не беру участь у цих дебатах, але вірю.
I don't participate in these debates, but I do believe that given these recent precedents, that if there was a clear necessity and an intense threat, even if someone stood aside and said no, uh, that, that there would be some flexibility there.
Враховуючи останні події, якби була явна необхідність і інтенсивна загроза, навіть якби хтось стояв осторонь і сказав «ні», з'явилася б певна гнучкість.
But let me also point out that country,
Що ще цікаво для розуміння внутрішніх механізмів НАТО, в Альянсі немає чітких протоколів дій щодо колективної безпеки чи умовної дорожньої карти п'ятої статті, де було б по пунктах розписано, як саме діяти в разі нападу на одного з членів Альянсу. Ну, тобто плани військової відповіді, так, вони існують. Засекречені, але у потрібний момент їх дістануть із сейфів. А от щодо всього іншого, країнам НАТО все одно прийдеться домовлятися, скликати консультації, такі, як відбувається і зараз щодо Польщі.
the military planning inside NATO is done very, very well, very competently by uh, the military command, by, uh, by uh, the military leaders of NATO, and I don't doubt they will be ready, but in terms of implementation in Washington D C, uh, that is uh, a matter of uh, diplomatic skill and uh, diplomatic, I would say, creativity from time to time.
Військові плани в НАТО розроблені дуже добре і компетентним командуванням, і військовими лідерами Альянсу. І я не сумніваюся, що у разі потреби вони будуть готові. А от з точки зору гарантій безпеки, це й досі питання дипломатичної майстерності. І час від часу, я б навіть сказала, творчості.
Ці військові плани явно зараз перероблятимуть. Дронова загроза для Європи і НАТО – новий виклик, протидії якому тепер радять вчитися у України.
Ukraine, and they need to continue to come to the negotiating table and begin those Uh, but furthermore, I think NATO really needs to learn the lessons, the military lessons of this incursion.
Україна зараз має величезний досвід збиття російських дронів, здатність захищатися від таких різних повітряних об'єктів, і величезних, і невеликих, і копійчаних, і дорогих.
As I stated at the outset, Ukraine has immense experience now in shooting down Russian drones, being able to defend against against all kinds of aerial objects, small as well as large, cheap as well as expensive.
І НАТО тепер потрібно мати той самий, я б сказала, спектр можливостей, привнести їх. Тож, впевнена, НАТО має терміново вчитися у вас, вивчати, як Україна справляється з цими ракетними загрозами та загрозами дронів.
And we need to have that same, I would say, spectrum of capability brought into the NATO alliance. And in that way, I believe it's urgent that NATO uh, learn from Ukraine.
Отже, якщо Путін і тестував НАТО, а схоже саме на це, то, на думку людини, яка багато років була серед перших осіб Альянсу, Кремль навряд чи чогось для себе добився, скоріше навпаки. У Москві хіба що вчергове побачили, що Білий дім не спішить засуджувати, включатися в процес, навіть не спішить реагувати, а от щодо решти, навчальну тривогу вони витримали, вважає моя співрозмовниця.
Well, As I see the consultation process on Wednesday proceeded great speed and, and great effectiveness.
І консультації між країнами провели швидко і максимально ефективно. І меседжі були чіткими та недвозначними у всіх, від генсека НАТО до усіх членів Альянсу, включаючи тих, хто не співпрацював зрештою щодо санкцій проти Росії і, здавалося, ближче до Путіна, ніж до Альянсу і Європейського Союзу.
And the messages were clear and unequivocal from the Under Secretary General on down across the NATO allies, including, as I said, those allies who have not cooperative in the sanctions and who seem to be standing more with Putin than with NATO and the European Union. So to my mind, the reaction was proper, it was correct, it was timely, and I don't see a need to pile on rules and regulations in the heat of a crisis.
Тож, на мою думку, дії були правильними, коректними, своєчасними. І я не бачу потреби прописувати якісь нові правила чи нові регламенти, як НАТО реагувати в майбутньому.
You need to have the absolute ability to, again, employ all your diplomatic skills, be creative, be flexible, to respond to what the capital needs, like Warsaw needed in this case, and, and have the absolute ability to, again, employ all your diplomatic skills, be creative, be flexible, to respond to what the capital needs, like Warsaw needed in this case, and, and not to have some kind of list of rules you have to, you have to follow.
У розпал кризи потрібна буде здатність бути гнучкими, реагувати відповідно до ситуації. У даному випадку так, як вирішили у Варшаві, як їм було треба, а не мати якийсь список жорстких правил, яких ви повинні дотримуватися. Це сповільнює під час кризи, коли вам потрібні швидкі та гарні рішення.
That slows things down in the heat of a crisis when you need rapid and, and uh, good decisions taken on the basis of consultations among the allies.
Тож їх і далі будуть ухвалювати на основі консультацій між усіма союзниками.